Прохання громадян зачитаємо вам резолюцію, яку наш комітет склав до обласних депутатів. Потім ця резолюція буде пущена між рядами для підпису. Зачитую. Шановні депутати Дніпропетровської обласної ради, чотирнадцятого жовтня Всеукраїнський форум громадських організацій оголосив ультиматум Верховній Раді України та висунувши єдину вимогу – дострокове припинення повноважень Верховної Ради шостого скликання. У зв'язку з тим, що ні народні депутати, ні президент України ніяк не відреагували на ці вимоги, не зробили ніяких публічних заяв з питань розпуску Верховної Ради і не зробили ніяких вимог у цьому напрямку, Форум громадських організацій України ініціював проведення акції в підтримку виконання своїх вимог. Зважаючи на статтю двадцять один Загальної декларації прав людини і статтю двадцять шість Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, де передбачено, що воля народу повинна бути основно, основою влади України, керуючись статтею п'ятою Конституції України та рішенням Конституційного суду від п'ятого жовтня дві тисячі п'ятого року, де передбачено, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, громадські організації Дніпропетровщини вимагають від обласної ради Дніпропетровської області наступне. Перше. Негайно скликати позачергові сесії обласних рад і поставити на порядок денне, денне голосування з питань про висловлення, про висловлення недовіри Верховній Раді України шостого скликання. Друге. Забезпечити в залах під час голосування депутатами обласних рад присутність делегатів форуму громадських організацій України та представників ЗМІ. Третє. Провести негайне відкрите голосування з даного питання. Четверте. Рішеннями обласних рад висловити недовіру Верховній Раді України шостого скликання, опублікувати прийняті рішення на офіційних сайтах обласних рад, а також публічно озвучити в ЗМІ. Якщо результати волевиявлення не будуть проігноровані, ми будемо виголошені оголосити обласні ради цього скликання нелегітимними і будемо вимагати складання повноважень депутатами даних обласних рад і їх передвиборів. Попереджаємо, що у разі невиконання цих вимог дії депутатів обласних рад будуть розцінені як антинародні і злочинні всупереч волі українського народу, зі всіма витікаючими звідси наслідками. Отже, зараз після мітингу... Раз, раз. Отже, зараз після мітингу ця декларація буде надана до обласної ради з нашими вимогами. Зараз ми продовжуємо мітинг. Ця резолюція піде по рядам. Прошу підписуватись громадяни під неї.